Це могли в режимі лайв акули змістити на червоно-чорних із першої сходинки. Самі піднялися б на чесне перше місце, якби здолали нове життя, але поразка у пасиві акул три шість. Канова, зокрема, від цього переслідувача може відриватися, ну але подивимося, як далі буде, бо зараз Задвіж. Друзі, зараз суперники забивають самим стартом другої хвилини, йде удар низом. Вербич вперед проходить Олександр Антоненко. Вербич і тут проти, разом із ним Мізін. Розвертається Антоненко. Доценко вже не подолав один в один. Голоскевич. Артур Голоскевич проштовхує повз другого суперника і вихід Олександра Шестерньова. Десята хвилина стартувала. Момент, момент, перекат пішов. І з другої спроби довів м'яча зараз до центру, до Тараса Рассола. Ще переведення від Антоненка вже на Шульгу. Той бере один в один опонента. Вийшла Шко, тут уже боротьба за ним. Проти Шульги партнери підтримують. Є Мізін, є момент. Прибрав голкіпера. Два. М'яч Скоробагатька. Далі на Доценка. Скоробагатько мчить підтримувати. Остання передача для нього. З першого таймі ще. Голкіпера Доценко закидає м'яча Керекеша вперед. Скоробагатько. Скоробагатько прибрав номера один опонента. Голкіпера не подужав, є добив. Лашко. Не точно для Романа Кузьменка віддає кет під третім номером. Атака від Евканова, Шульга низом. Керекеша в центральному колі випереджає зараз Мирова суперник. Це був Голоскевич, Матвій Шульга. Опонент знову йде на порушення правил, друзі. В моменті з фолом Данило Шмиров. Вже вдруге на дистанції тайму номер два. І ось зараз уже червоно-чорні. Пас від Голоскевича направо Антоненко. В боротьбі успішний Доценко. Дозволяє зараз вибігати до атаки. Кузьменко, Кузьменко повз Андрія Антоненка непогано на момент викотив гол. На двадцять п'ятій хвилині два нуль на користь Задвіж Олексій Мізін. Мізін із передачі Романа Кузьменка. два нуль.
Гол, друзі. При наступній своїй атаці після другого пропущеного підопічні Олександра Шестерньова відквитали один м'яч. Лашко, Лашко, котить за флангом, перекушує суперник. Матвій Шульга. Матвій Шульга з лівої заряд від нього. Шульга низом і тут партнера м'яч вискочив. Матвій Шульга. Зараз його через свій шлагбаум, друзі. Валить на газон Олексій Гербич. Жовта для одинадцятки. Задвіж. Ну, відповідно, третій фол вперед. М'яча захоплює Микита Лашко. Кирило Скоробагатько. Ближній кут небезпечно. Грачов. Шульга. Шульга, простріл! Шанс, який момент. Вкидає Керекеша центром. Кузьменко. Вмикає успішно його Максим Грачов. Ще одна атака від ФК Нова. Шульга. Голоскевич, м'яч на брові. Голоскевич, Голоскевич, м'яч рикошетить. Падіння. Фол свистить рефері, буде ще одна жовта картка. Сумарно вже четвертий фол для номінальних гостей впродовж другого тайму. Кирило Скоробагатько. Записує до пасиву. Із десяти метрів. Удар. І не забив! Не забив, друзі. Голоскевич. Шульга, Шульга, Шульга! Ну, цього разу вже Матвій Шульга. Це сама чіткість. Друзі, ФК Нова повертається. То вже чудеса, то вже чудеса. В ході останніх хвилин. Шульга, що робить, це теж чудеса, але більший чудесник, більший момент засейвлював після того, як відібрав цього м'яча, обікрав суперника. Здорово Матвій Шульга вирвався на голкіпера, його не переграв. Якраз мовимо про те, що Задвіж забиває третій гол. Ви подивіться, яка заруба у нас у третій лізі між цими командами. Задвіж Нова.
Лашко. Кому жовта? Олександру Кульчі, напевно. Та ліковий бал. Призначено, призначено і пробиває. Грачов, вони знову не забивають. Друзі, вони знову не забивають. Цього разу Максим Грачов. двадцять чотири секунди. Оце так поєдинок з вами споглядав.